Hey, yo, everybody! З вами Дензо, залетіли ми в режимчик під назвою Grow Garden Tower Defense. Щось новеньке, проте давай, давай з тобою будемо в цьому, друзі, розбиратися. Так, давай-ка з тобою поставимо цього типа, але чомусь він у нас не ставиться. Хоча в нас є з тобою дивись двісті баксів. Ось наша з тобою база, яку нам потрібно дефати, а з цієї сторони будуть у нас, по ідеї, якісь тойлети, да? Ну, хорошо. А, нам тут треба її ставити. Все, поняв. Значить, ставимо з тобою бемс цього тіпочка. І тепер, тепер ми, по ідеї, будемо дефати якихось тойлетів. А, так він поставив якогось вообще кактуса, чуєш? <laughs> А, виходять всякі отакі жучки-таракани. Вон воно як. Поняв. Так, а як працює кактус взагалі? Давай подивимося. О, він їх чисто лобом лупашить. <laughs> Прикол. Так, нам з вами дали ще трішки грошеняток. Ми можемо також ж і прокачувати його. Так, але проро... прирости в томата, ну, прям якось як будто би не особо, да? Проте, дивись, за жуків досить таки непогано дають бабла. Я можу ще раз його прокачати? Чи не можу? Ну, цей теж добиває, прокачав його. Так, зробили ми з тобою ще бабла. Бла-бла-бла-бла-бла. Все, три хвилі ми пройшли, значить, можна сказати, що обучення майже вальнули. Так, треба прокачувати, походу, свого томата. А, так я особо й поставити нічого не можу, ти поняв? Ото прикол, звісно. Так, ну і що ж, в принципі, обучалочку ми з тобою вальнули. Давай розбиратися, що в нас тут є. Дивись, у нас є якісь квести. Тут ми можемо отримувати прям купу різних рослинок, в яких я ще, правда, взагалі не розбираюся. Це у нас що таке? А, це якась супер крута рослинка. Поняв? Яку можна купити, виходить, у нас за робокси. Тут у нас ще якісь. Тож перець. А, таких можна навіть купити за ось ці поінти. У мене всього, правда, триста п'ятдесят, проте, ну, ті прям непоганий, как будто би. Так, сумони. Тут кейси, да? О, от это мені і потрібно було. Так, хорошо. В нас є з тобою трішечки поінтів. В принципі, три кейса ми з тобою купили і вибили. А що ми вибили? А вони зразу автоматом відкрились, чи що? Не поняв. Ось мої юніти. А, да, в мене, дивись, два томата є, potato і ще якийсь. Не пам'ятаю, що, не пойму, що це таке. Ананас, как будто би, да? Вроді так. Так, хорошо. Це у нас А Ф К режимчик, понятно, якась віпка. Віпка у нас коштує триста сорок дев'ять робоксів. І дають нам чат віп, тег, що у нас буде, потім п'ятсот самих поінтів грошей і екстра юніта корна дають, да? Кукурузку, кукурузку, індекси. Що тут у нас з тобою? А, це яка різновидність юнітів. Слухай, а юнітів тут прям, правда, багато. Прям супер багацько. Слухай, ну режим, режим цікавий. Реально, режим цікавий. Якісь фермери є. Ну, а, так вони за якісь соняшники купляються. Цікаво. Так, ладно, пішли. Є, дивись, у нас є з тобою Endless мод і виживальний мод. Хорошо, давай-ка підемо з тобою в звичайний. Е, сразу, значить, натискаємо старт. Та й в принципі, let's go. Так, вибираємо тепер з тобою рівень складності. Давай спробуємо normal. Давай попробуємо normal. Не знаю, чи вийде, <laughs> пройти нас не вийде. Ну далі поки що, як будто би нам ліпше не йти. Так, що тут нам робити? Дивись, є купа-купа якихось е, спаунпойнтів. Е, може треба просто ставити свої рослинки? А, вони просто будуть вибігати. А куди вони ж йдуть? О, а вони мене хавають! Ошалеть! <laughs> А отакого я взагалі не очікував, чекай. Так, соняшники, кстати, випадають. Що у нас по грошах є? триста баксів. О, це прям реально прикольно. Ха-ха, це прям супер незвичайно. Я цього взагалі не ждав, що вони на мене нападуть. Так, давай-ка томата ще одного втикнемо з тобою. Ну слухай, поки що ми їх прям, ну, байтимо, крутимо. Кстати, соняшники випадають прям супер часто. Нам би їх також би підбирати, бо це прям якась така, походу, непогана валюта, яку можна буде потім на щось цікавеньке обміняти. Так, давай-ка ще одну potato поставимо, ще одну картоплину. Бемс. Все, типів ми типа завалили. У мене є сто баксів, а саме сто вісімдесят. Я пропоную прокачати трішечки помідора. Е, на цього помідора в мене вже грошей немає. Так, автоскіпа в нас також є, ну і хпшка у нас з тобою не восстанавлюється. Хорошо. Так, зараз би не завтикати, і треба щас їх дурити. Ну, ну слухай, а potato прям реально непоганий такий юніт. Точніше, фрукт, да? Будемо називати своїми іменами. Е, так, potato можемо, можемо помідора вкачати. Дивись, ікс два урон буде просто. М ну, как будто би було би і непогано. Ну, давай прокачаємо помідора ще одного. Що у нас по грошах? сто шістдесят баксів. Ну, вроді би, как будто би ок. Так, дивись, якась супер мураха вибігла на сто вісімдесят поінтів <laughs> хп. Так, треба нам би помідора бемс. Разочок ще вкачати. І мураху ми цю залупили. Так, зразу включаємо автоскіп. Та й подивимося взагалі, на що ми спроможні. Так, я би ще би оцього ананаса би поставив, слухай. Ананас, дивись, шістдесят демеджу. А, так в цього Д П С побільший. Цього реально Д П С побільше. Так, ладно, давай-ка поставимо. Ух ти, йо, а цей швидкий! Це якийсь таракан вибіг. Да, реально таракан якийсь вибіг. І він якийсь супер швидкий. А що в мене по Х П взагалі? Щось не видно. Не бачу, не бачу, сліпий. Так, ставимо, значить, ще оцього перця і, в принципі, в принципі, як будто би о. А, у нас ось, дивись, макс юнітів, можна встановити двадцять штук. Так, знову починають вони вибігати з усіх просто щелів. Так, ну, перебили, кстати. Перебили прям вообще файно. Так, мені треба ще один бакс, і я би поставив би ананаса. Ананас, в принципі, дивися, в нього сто двадцять демеджу, в нього вели- великий радіус. Ну і cooldown, звісно ж, п'ять секунд, а в цього типа одна і три секунди, слухай. Ні, ну я все одно хочу поставити ананаса. Я би його затестив би, що це взагалі за перець. Давай-ка десь отут того впихнемо, подивимося, як він взагалі уронить. Ось атаку особо я його не замічаю, але як будто би щось тут і уронить. Давай-ка десь тут ще одного ананасика поставимо. Скільки тут хвиль, цікаво? Лобі, квести. Що по квестах? Е, треба убити, убити купа юнітів, бачив, і більше не успів роздивитися. Так, цю мураху, в принципі, як будто би убили. Окей. І давай-ка поставимо ще одного potato. Десь у того тако бемс. Я думаю, що... А, в нас ще працює ікс три. Поняв, на соняшник. Е. Ух ти йо. Чуваче, ну давай-ка ти мене не будеш особо уронити, бо я хочу тут протриматися прям велику-велику кількість, кількість хвиль, да? А хвиль всього сорок. Поняв. Хорошо, давай-ка тоді ще одного ананасика поставимо. Я би поставив сразу би, знаєте, максимум юнітів, тобто сразу двадцять, і потім би займався потихеньку, помаленьку якоюсь прокачкою. В перспективах, в принципі, в мене ставити potato і, звісно ж, що цього ананаса, бо помідор, як будто би, це самий-самий дефолтний перець. Так, якась гусениця, дивись, сімсот п'ятдесят хп.
Прям вообще гігант. Давай-ка ще одну potato поставимо. І отакого будемо якось цю мураху, цю гусінцю обманювати, да, крутити. Бемс. Все, мураху вальнули. П'ять соняшників залутали. Ух ти йо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дензо. Треба тікати. Треба ще робити більший радіус наших оцих рослин, щоб вони могли якомога більше убивати цих мобів. Так, давай-ка ще одну potato десь втикнемо отута, отако. І как будто би, как будто би, о. Так, якийсь крот, дивися. Крот, в нього теж сімсот п'ятдесят хп. Треба тако їх крутити якось. Отакого якось по колу, не знаю, треба їх дурохманити. Так, гроші, гроші заробляються. А на нас які їх прям дивись. А, вони петарди закидують, ти поняв? І вони, типа, дають damage по, по радіусу. А, он воно як працює. Хорошо. Поставимо тоді ще одного. Так, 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 так. Обережно, обережно, Дензо. ХП в тебе прям дуже-дуже мало. Так що треба якось посейвовіше, друзі. Але прикольно, що є такі, знаєте, всякі режимчики, де ти не стоїш просто full A F K. І тобі треба щось, ну, бігати, робити. Так, давай-ка, мабуть, potato поставимо і ще одного цього петарду не можу. Не можу. Значить, ставимо собі картопельку. Скільки в нього хп взагалі? тисяча вісімсот. Це якась божа коровка чи що це воно таке? Ну, как будто би, как будто би, да. Так, і в мене це виходить уже максимальна кількість юнітів. Тепер мені залишається лише прокачувати своїх перців. Тому давай-ка почнемо робити це із potato. Скільки у нас взагалі грошей? чотириста баксів. Давай-ка ще оцього вкачаємо. І більше в мене грошей немає, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. десять соняшників мені тільки що випало. Нічого собі. А, ну вони вже тут серйозні йдуть, ти бачиш? Прям жирні виходять. По двісті хп. Бемс, шість соняшників залутали. Півтори тисячі, чуваче. Та ми щас вообще прокачаємося. А, так вони прокачуються дешево. Ось оці його петарди. По двісті баксів, по двісті п'ятдесят. Так слухай, нам треба спочатку оці гранати тоді прокачувати, бо в них саме найбільше демеджу. Дивися, отако просто по, кур... по кругу <laughs> їх дорохманимо та й все. Бемс, завалили. Так, в мене є штука. Давай за цю штуку ми з тобою, братуха, підкачаємо своїх оцих ананасів. Цього даже на триста п'ятдесят вкачали. Так, і цього можемо качати за п'ятсот? Ні, не можемо. У нас двісті баксів всього. Так, Дензо, пора, пора включати швидкі ноги і бігати вокруг наших з тобою рослинок. Ну і звісно ж, не забувати підбирати соняшники. Я вже назбирав, дивись, чотириста, чотириста соняшників. Це жесть просто. Так, в мене є трішки грошенят, дев'ятсот баксів. Давай-ка оцього типа підкачаємо. А, тут в нього вже радіус вообще буститься круто. О, кстати, в мене ще мало хп! І мене просто ці таракани захавали. І ми з тобою, виходить, прожили сім хвилин. Так, давай до лобі вернемося. Подивимося взагалі, чи зарахують мені ці соняшники. Да, мені їх зарахували, чувачі. Ми ще з тобою підфармили п'ятсот баксів. Давай вальнемо якийсь класний кейс. Давай ось за п'ятсот баксів самий потужний кейс вальнемо. Дивись, тут можна вибити дровосека якогось, але із самих прикольних це ось оці нижні, напевно, да? А, так в них же ж і рідкість є, бачиш? Тобто по, по зірочках. Ну давай одного вальнемо. О, непогано. Якась фея випала. На нього був відсоток одинадцять, одинадцять відсотків. Правда, вона коштує три тисячі. І як будто би це, ну, це прям супер дорого. Так, а куди я можу ці соняшники того потратити? Сюди не можу. Сюди тут теж сто п'ятдесят тисяч чувак стоїть. Так, units. Можеш щось купити собі так окремо? Ні, окремо, окремо, увы, увы, не можна. Так, тут що у нас? Тоже рослинка якась. І тут є у нас з тобою якісь мапи, да?
Тобто ферми. Ну тут в пацанів прям диви, які жорсткі юніти. Давай сюди підемо, спробуємо. Підемо в Easy, Confirm і, в принципі, давай даже в соло підемо. В цілому у мене перці при- прикольні, солідні. Я думаю, що повинні вальнути ми з тобою. Так, вибираємо рівень складності. Я пропоную взяти, може, hard? Давай візьмемо hard. Реально, у мене же ж появився новий перець. Insane, я думаю, що поки що нам рано, а от на hard можна було би, в принципі, і постаратися вальнути. Так, давай-ка десь от того поставимо з тобою цього перця. Можна X швидкість включати. А, ну звісно ж, ікс три швидкість у нас вже йде з тобою за робокси. Так, ні, ну potato дефає, дефає прям вообще хорошо. А, так і звичайного режима теж падають соняшники. Хе, непогано. Так, давай тоді ще поставимо з тобою помідора і разочок його вкачаємо. Щоб він був на всяк випадок, щоб добивав. Добивав цих тараканчиків. Так, і автоскіп, я думаю, що можна, в принципі, включити. Оцього ананасіка я би теж би поставив. Правда, грошей поки немає. Давай, значить, прокачаємо собі цього, типа, помідора. Так, цього ж вальнемо. Да, мураху вальнули. Давай тоді поставимо тепер десь, в принципі, отута отако ананаса. І, слухай, а фея прям вообще імба. Вона диви, яка велика. Три тисячі, правда, вартує вона. Не знаю, що назбираємо ми їх. Ну, как будто би. Треба постаратися. Так, ух ти йо. Починають проходити, да? Ну, как будто би да. Давай на всякий, на підстраховочну ми з тобою поставимо тут того potato. І я би у цього potato би підкачав би разочок. Разочок, как будто би можна. Треба ще ананаса підкачати, бо в нього cooldown урізається прям досить непогано. А ціна питання просто двісті п'ятдесят баксів. Так, вибігають нас тараканчики. Ну, тараканчиків дефаємо. шістсот баксів у нас з тобою є. Куди би їх так би правильно би вкласти, да? М-м, давай, може, цього прокачаємо помідора. Помідор, как будто би теж непогано дефає. За п'ятсот баксів можна прокачати його на максимум, да? А в нас скільки з тобою? У нас вісімсот. Ну я фею хочу затестити, чуваче. Фею прям вообще мені хочеться купити. Але я боюся те, що ми можемо просто не задефати цю хвилю, і я все одно якось гроші потрачу. А якщо фею поставимо, дивися, от у того, наприклад, або отута, вообще как будто би, да, файно. Було би прям би вообще дуже добре. Але три тисячі, чуваче, як будто би супер дорого. Хоча дивись, нам ще штуцер з тобою вальнути. Цю би хвилю задефати. Так, цього задефали. І цього теж, в принципі, дефнули. Так, дивись, нам треба чотириста баксів. чотириста баксів, чуваче, і у нас буде е, Garden фея. Навіть дивись, на неї і сповільнення, в неї і урону багацько. Опа, все, бабки є, чуваче. Ставимо фею. Що вона робить? Сповільнює. Імба. Как будто би прям вообще імба. А по прокачки, ну, да. Вона прям не дешева. <laughs> Вона прям реально дорога. Так, давай-ка, мабуть, що ми зробимо? Поставимо з тобою, може, тут ще одного potato. От у того такого бемс. Е, їх би прокачати би по разочку. Було би прям би файно. Оцього, типа, теж за чотириста баксів прокачуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, Дензо. Халепа. Халепа, халепа. сто баксів в мене є. І стопати я їх не можу. Ну, круті ми пропустили. Круті ми реально пропустили. Із такого обідного. Я ж надіюсь, вони нам базу не снесуть. А, ну базу вони нам сносять. Ой, ну слухай, hard режим поки що для нас ще складний. Походу, треба було брати normal. І в нас з тобою, дивися, є двісті пойнтів, да? Бабла. А в звичайному кейсі що тут випадає? Ну теж є прикольні перці, чуєш? М-м, давай, може, відкриємо парочку. Farm. Давай відкриємо бемс. О, О, роза випала. На нього був відсоток одинадцять відсотків. А ну ще одного. І що мені випало? А Бог його знає, да? <laughs> Да, походу Бог його знає. Давай ще раз підемо. Реально, давай підемо ще раз, проте ми підемо з тобою, давай на цей раз. О, диви, халява, три соняшника. Тільки ми підемо з тобою не в складний режим, а підемо хоча б в нормал. Бо для харда ми ще не доросли. Так, загрузилися. Давай-ка, нормал, нормал. І ми за нормал отримуємо з тобою двісті п'ятдесят насінинок. Да? Хорошо. Значить, давай я на старті тобі пропоную, що зробити. Давай поставимо двох помідорів, включаємо автоскіп, ікс два швидкість і, в принципі, даже можна трьох помідорів тикнути. Бемс, все, хай, хай пацани їх валять. А який радіус в рози вообще? А, розу треба ставити на початок. У неї що, сповільнення якесь працює? Ні, в неї просто п'ятдесят демеджу. п'ятдесят, а якщо на максимум вкачать, то буде сотка. Ну, вроді, як будто би ще її рано ставити. Давай лучше ми з тобою десь отут того поставимо по- ось цього potato. Так, і на перві бабки давай-ка будемо прокачувати з тобою оцих помідорів, бо помідори прям по, по грошах прям супер дешево коштують. Так, цю мураху вальнули. Давай ще оцього перця прокачаємо. Та й в принципі, як будто би о. Так, і я би ще би поставив би ананасіка. Диви, яка тут просто <laughs> банда зібралася, да? Овочі, фрукти, все, що хочеш, у нас тут є. Так, давай-ка прокачаємо його за двісті п'ятдесят доларів. Залишається у нас триста, а треба для прокачки ананаса триста п'ятдесят. Зараз вальнемо пацана, бемс. Отак от, отак от просто. Ні, ну дуже файно, що він по області б'є. У нього дальність атаки дуже велика. Ось це таке, знаєте, єдине, що підкупляє. Правда, cooldown на нього, ну, прям не із маленьких. Так, давай-ка ще одного potato тут поставимо. У нас є двісті баксів. Давай-ка прокачаємо помідорів трішечки. Бемс, цього прокачали, цього прокачали. У нас є п'ятсот баксів. За п'ятсот баксів ми прокачуємо собі цього potato на level два. А, а на level три, дивись, у нього збільшиться уже радіус його. Ну, як будто би оцього крайнього треба було би вкачати отако за п'ятсот бемс. Бо цей хоч трішечки сюди то достає, а той взагалі не достає. А ну, мурахи, мурахи по п'ятдесят хп. Ні, ну валимо, поки валимо. У нас є штуцер уже, чуєш? Давай-ка, може за сімсот прокачати? Давай вальнемо. Бемс? За півтори, диви, damage сорок, чуваче, сорок урону буде пацана і cooldown нуль п'ять. Как будто би, как будто би непогано, да? А ну, давай-ка. Бемс? На максимум? Чи ще можна прокачати? Ні, це вже максимальний рівень. Как будто би прям вообще файно. Я би ще попробував би, може, ось цю гранату би підкачати на максимум. дев'ятсот баксів бемс. Хо-хо-хо, чувак, а радіус то імбовий? Реально. А радіус то великий цієї гранати, получається. Бемс? Просто з одної гранати валимо пацанів. Так, а на максимум в нього двадцять сім радіусу, cooldown дві секунди і сто двадцять демеджу. Диви, бемс, гранати закидає пацан. Так, давай-ка вкачаємо на максимум. Бем, гранату вкачали. Я би що би зробив би ще, може би помідори підкачував би. А ну, якщо на максимум, то в нього буде сорок урону. Ну, вроді як, непогано. Так, вийшов бос, дві тисячі хп. І боса, кстати, ми вальнули прям досить швидко. Так, давай-ка ще оцього ми з тобою підкачаємо перця. І я би ще би що зробив би, це би протестував би розу. Цікаво, як вона працює. Дивись, шістсот баксів у нас є. Давай-ка отут того поставимо з тобою розу і попробуємо її. А, в неї прокачка дорога. Півтори тисячі прокачка в неї коштує. Не дешево, не дешево. Так, давай-ка, може, може поставимо з тобою ось оцього пацана, щоб він робив якесь сповільнення. Десь би отут отако, да? Как будто би вообще буде хорошо. Так, вийшов бос. В нього Х П прям багацько. Так, соняшника забрати. Так, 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 так. Бистренько викачати помідорів. Цього помідора вкачати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Денчик. Халепа, халепа, халепка, кепська. Давай отут поставимо. Оцього перця викачуємо на максимум. Завалить він його? Цього слимака вонячого. п'ять тисяч нас є, чуєш? На как будто би п'ять тисяч повинно би хватити. Я, по ідеї, даже впевнений, що на першому левелі повинен вальнути пацан. Ну ладно, давай разочок, два разочка підкачаємо. Ану, валить? Треба на максимум. Все, на максимум вальнули. Ой, пацани. Жесть, як складно. Давай підкачаємо оцю фею. М, вісім тисяч неї коштує прокачка, ще одна. Проте неї тоді вже буде менший cooldown. Прям, прям, прям в рази, да? п'ять тисяч. п'ять тисяч. Нам треба вісім. Как будто би я ще не годен. Помідори ми всіх викачали? Да, помідори ми вкачали всі з тобою. Давай ці гранат поставимо. Гранати прям вообще прикольні. Давай на максимум. На максимум гранати качаємо. Треба багато гранат. Я впевнений, треба, треба поставити якомога більше гранат. У нас є з тобою десять тисяч. Ставимо отут фею, викачуємо її хоча б разочок. І з цієї сторони ми також ставимо potato і викачуємо її на максимум. У нас є знов дві тисячі. Давай-ка з цієї сторони поставимо ще одного potato, теж вкачаємо. Ой, ананас достане, якщо на максимум вкачати? Ну, почти. Бенс, а отак достає. дві тисячі пацана Х П осталося. Розу поставити? А ну, роза. А і що взагалі по, бара- по барабану, как будто би, да? А ну, ну, по п'ятдесят демеджу. Сейл, сейл, е, potato, potato. Він ж по, по ідеї сламає, да, мою базу? О, це остання хвиля. Це остання хвиля, треба вальнути. І з горем пополам, друзі. <laughs> Ми все-таки це змогли зробити. І, кстати, у нас уже дві тисячі соняшників. Я думав, що вони фармляться поскладніше. Так, і що у нас виходить? двісті сімічок і дві тисячі підсолнухів. Ну, два кейси ще відкриємо з тобою за соточку. Давай подивимося, що, що з нього випадає. Е, хочеться щось із червоного. Ось, наприклад, би кавуна. Я так дивлюся, да? В нього прям демеджу непогано. Ціна тисяча, тисяча. Броколі. Боксер буде, да? Давай вальнемо. Бемс. Е, випав нам знову з тобою ананасик. І ще разочок випадає нам з тобою звичайний томат. Ну, слухай, как будто би, как будто би режиму, режимчик прикольний. Прям досить файний. Тому, дружище, якщо тобі сподобався цей відос, то підтримай його, звісно ж, своєю вподобаєчкою, бо все залежить тільки від вас. Якщо він вам зайде, то, звісно ж, буду знімати продовження і будемо з тобою все-таки пробувати далі прокачуватися. А з тобою був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.